Будуть такі ж швидкі звільнення території з 1,5-2 місяці максимум, і ми щонайменше південний плацдарм можемо обвалити. Знищено більше ніж 25 тисяч особового складу противника. Це неймовірно багато, ставки занадто високі. Ми добре усвідомлюємо, що класична воєнна поразка в Україні Російської Федерації – це найімовірніше фізична смерть самого Путіна. Отут лежить, як на мій погляд, філософія нашого успіху.
Головні здобутки Збройних сил України у 2023 році, де армія Російської Федерації тепер ховає свої кораблі та літаки, який винахід може кардинально змінити ситуацію на лінії фронту та чи буде продовжуватися підтримка західних партнерів, дізнаєтеся вже у цьому випуску від військового експерта Петра Черника.
Авіація і далекобійні ракети. Отам від нашого успіху. А Російська Федерація може стати на шлях свого розвалу.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми починаємо. Чи дійсно війна в Україні зайшла в глухий кут?
І я не поділяю думки, що війна в Україні зайшла в глухий кут. Де є проблематика? Це завищені очікування нашого суспільства, що будуть такі ж швидкі звільнення території по південному плацдарму, як це було за Харківською операцією, яка була блискучою, протривала всього-навсього кілька днів, чи, скажімо, за Херсонською операцією. Так, вона була суттєво більшою, тривала майже 4 місяці, але тим не менше успішна. Великі території ми звільнили. Противник висновки зробив, окопався, побудував класичну трьохешелоновану за зразками Другої світової війни оборону, але навіть у цьому плацдармі без переваги у повітрі, а це дуже важливо, ми зуміли прорубати вікно у межах десь 10 на 10 кілометрів. Це доволі багато.
Найбільші успіхи Збройних сил України у 2023 році.
Головною ознакою успішності хай таких важких бойових дій є те, що з травня по вересень місяць ми знищили більше ніж 3600 артилерійських установок. Якщо цю цифру поділити на 72, а саме так комплектується штатна артилерійська бригада, це поза 50 бригад, це неймовірно багато. І тільки за 2 місяці, за жовтень і за листопад, тільки на одному Донецькому напрямку знищено більше ніж 25 тисяч особового складу противника. А за листопад абсолютний показник 28 тисяч 850 осіб. Це неймовірно багато, це майже у 2 рази більше, ніж за 10 років війни Радянського Союзу в Афганістані. Тому в цій частині є серйозні успіхи. Плюс літакопад, котрий склався буквально за останні дні. Якщо порахувати, що один Су-34 коштує в межах 50 мільйонів, так само як один Су-30, 5 машин, то вже маємо чверть мільярда. І тут є дуже хороший для нас посил, що ми нарешті зуміли побудувати алгоритм боротьби саме з цим і з цими типами літальних апаратів. Чому? Су-34 є головною машиною для скидання важких оцих коректованих бомб, у першу чергу ФАБ-500 і ФАБ-1500, які неймовірно нам дошкуляли. За місячними показниками жовтня і листопада це більше ніж по 1000 бомб у вираженнях місяця. Це дуже багато. Росіяни пішли на паузу і думають, що їм робити далі. З огляду на те, що тих самих Су-34 всього-навсього 140 машин випущено, і будувати їх можуть тільки поштучно, то направді у цьому напрямку є дуже серйозні результати. Коефіцієнт нищення противника з часів Другої світової війни безпрецедентний. Так, хочеться звільнити якомога більше територій. Однак ставки занадто високі. Ми добре усвідомлюємо, що класична воєнна поразка в Україні Російської Федерації – це найімовірніше фізична смерть самого Путіна, а Російська Федерація може стати на шлях свого розвалу. Тому все так серйозно і боляче.
Знищення великого десантного корабля «Новочеркаськ», яким для Росії є результат успішного влучання Збройних сил України.
Направду, знищення цього великого десантного корабля – це черговий крок у частині, що стосується досягання стратегічного паритету в акваторії Чорного моря державою, котра не має флоту, ми по великому рахунку не маємо флоту, з державою, котра вважала, що її флот найсильніший і найміцніший у цій частині світу. Цей міф уже кінцево розвіяний. Російська Федерація не має потуги відновити свій потенціал саме там. Чому? Тому що діє доктрина Монтроти 1936 року, за якою Туреччина закрила протоки Дарданели і Босфор для проходження будь-якої російської техніки. Черговий удар, який склався, потягнув за собою повне виведення і кінцеве російського ударного воєнно-морського флоту саме у Новоросійськ. Чому це добре? Тому що все те сімейство кораблів, котре може застосовувати спеціальні ракети 3М14 «Калібр», такі як важкі фрегати класу Адмірал Макаров, такі як малі ракетні кораблі Буян М, Каракурт, Василій Биков і тому подібне. Для них все менша і менша база для ремонту. Маю нагадати, що ракета, котра виходить із контейнеру, своїм реактивним струменем здійснює колосальний тиск на вузли і механізми. Отже, це все нескінченно треба ремонтувати. Адекватні ремонтні потужності були в Севастополі і були у Феодосії. Після того, як сталася чергова бавовна, таких уже безпечних місць на Кримському півострові для росіян немає. Це момент перший. Момент другий. Сам по собі великий десантний корабель проекту 775. Замінити його нема чим. Він наймолодший із лінійки кораблів, котрі будувалися на суднобудівних заводах ще під час існування Варшавського пакту у Гданську, і по великому рахунку це безповоротна втрата. Така машина може брати на борт до 500 тонн вантажів. І це для росіян дуже важливо. Чому? Рано чи пізно Кримський міст піде під воду. Їм треба буде довозити всі необхідні логістичні матеріали для забезпечення Кримського півострова. І якраз цей великий десантний корабель для цього і передбачався. Мінус один корабель і повне розуміння росіян, що будь-яке велике судно такого класу, яке буде наближатися до причалів Кримського півострова, буде знищене. Прекрасна новина. Більше того, підтверджено, що там згоріло щонайменше поза 4 тисячі боєприпасів до артилерії в межах до 300 ракет, до реактивних систем БМ-21 «Град», що саме по собі вже є неймовірно добрим для нас сигналом. Але разом з тим казати, що все Чорноморський флот списаний як такий, абсолютно некоректно. Дійсно, частота ударів понизиться, але ще є щонайменше 20 робочих машин класу, котрі я перелічив. Думаю, що рано чи пізно ще якісь одиночні пуски в обов'язковому порядку.
Де тепер ворог буде ховати свої кораблі та літаки?
Чорноморський флот, він уже його перемістив по факту у Новоросійськ, іншої серйозної точки. Ну, там ще є по узбережжі декілька бухт, але вони так відносно слабше обладнані, ніж Новоросійськ. От він все змістив на свою материкову частину. Частину авіабаз будуть переміщуватися у глибину російської території. Той самий Су-34 має бойовий радіус дій у межах десь до 1000 кілометрів. От я думаю, що десь на 500 кілометрів вони все посунуть у глибину. Бо розуміємо, що вони не відмовляться у системному використанні цих машин. Поки що все призупинили і пішли обчисляти алгоритми, як будуть діяти далі. Яка наша наступна відповідь, мій погляд, далекобійні безпілотники в масованому режимі, щоб вони завдавали ударів по аеродромах. Ми маємо такий вже хороший досвід. Нагадаю, грудня минулого року зуміли зачепити навіть стратегічні ракетоносці Ту-95МС і Ту-22М3 на аеродрому в Енгельсі. Отут лежить, як на мій погляд, філософія нашого успіху, допоки не з'явиться по-справжньому серйозна авіація, має на увазі F-16, котрі зможуть у режимі повітря-повітря боротися із цими авіаційними комплексами.
Що повинна мати Україна для того, аби перемогти Росію на полі бою?
На мій погляд, новим винаходом буде велика кількість авіації. Не 60 машин, а хоча б 184 повноцінних авіаційні бригади. А також велика кількість далекобійних ракет. Про MGM-140 «Атакамс» лінивий не писав. Що в моєму розумінні велика кількість? Приведу історичну паралель, вона найбільш зрозуміла.
Січень-лютий 1991 року, завершальна фаза війни у Перській затоці, операція «Буря в пустелі». Союзники на той момент мали поза 1700 літаків, вдумайтеся у цифру. І за півтори місяця було здійснено поза 100 тисяч літаковильотів. Це щось неймовірне. За цей самий період було застосовано більше ніж 600 ракет «Атакамс», а були доби, коли відстрілювалося від 20 до 100 одиниць. Я поки що помріяти для нас, що у нас таке може, що ми в добу застосували 20 ракет, не кажучи про 100, і щоб умовно 10 днів так ішла робота, тобто 200 ракет було застосовано, я собі наразі цього не уявляю. Якби теоретично у нас з'явилося цих 180 машин, величезне ракетобомбове навантаження до них, а там іде у номенклатурі 105 показників, це неймовірно багато, плюс ракет так 1000, в першу чергу, щоб вони працювали по залізничних вузлах, та й взагалі по самій залізниці, бо 90% все, що доводиться в зону окупації, довозиться залізницею, то якихось півтори-два місяці максимум, і ми щонайменше південний плацдарм можемо обвалити. Але маємо те, що маємо. Союзники, на жаль, не поспішають давати нам достатню кількість дійсно якісної зброї.
Чи впораються Збройні сили України без підтримки партнерів?
У повноцінному режимі ми на 100% самі себе не забезпечимо потрібною зброєю у потрібних об'ємах. На цю хвилину ми на 70% залежні від західного постачання. Звичайно, цей показник треба обов'язково понижувати в частині, що стосується в першу чергу артилерійських боєприпасів. І дійсно у нас є хороша перспектива в стратегічному розумінні в частині дронів. В частині авіації самостійно ми, на жаль, не гравець і гравцем бути не можемо. У перспективі можемо вийти на будівництво власного гелікоптера, бо у нас є Мотор Січ. Мотор Січ виробляє доволі непогані авіаційні двигуни. До речі, до 40% гелікоптерів Ка-52 «Алігатор» комплектувалися саме нашими двигунами, ну, ще до початку 2014 року. Тому, на жаль, є так, як воно є. Однак, повторю вдруге, дійсно треба піднімати коефіцієнт забезпечення власною зброєю. Правда, без переваги у повітрі говорити про те, що наступні наші серйозні операції будуть успішні в частині звільнення великих територій, ну, зовсім некоректно. Хоча я не скажу, що це неможливо. Пробитися до північного Поазов'я в районі Молочного Лиману цілком реальний сценарій, тільки для цього дійсно потрібно дуже багато якісної зброї.
Якою буде підтримка західних партнерів у 2024 році?
Чи будуть нас союзники забезпечувати зброю? Будуть. Чому? Це гроші. Великі світові збройові корпорації відчули запах грошей, і вони будуть лобіювати свої уряди для того, щоб у них вливалися відповідні інвестиції і щоб вони цю зброю могли продавати. Все буде рухатися у правильному напрямку, однак, на жаль, не такими швидкими темпами, як би нам цього хотілося.
Як буде діяти ворог у 2024 році? Чи можливий наступ на нових ділянках фронту?
Як казав великий Марк Тулій Цицерон, від що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Від них можна чекати чого завгодно. Людського потенціалу в них, на превеликий жаль, дуже-дуже багато. Офіційно його декларують від 1,5 до 3 мільйонів, кого вони можуть мобілізувати, а є деякі фахівці, що вважають, що всіх сім. А звичайного стрілецького озброєння від автомата Калашнікова до рушниці Мосіна на складах сотні тисяч. Дати два магазини, МПЛ-50, те, що ми називаємо саперною лопаткою, дві гранати і за родину, за Путіна, за величие. Помирали, помирають і будуть помирати. Демонструють свій особливий менталітет. Нічого в історичному сенсі там не змінилося. Розуміємо, що відновлення Московської імперії неможливе без України. Розуміємо, що признати своє непрестижне походження від татаро-монгольської орди і угорсько-фінських племен вони точно, принаймні зараз, не можуть і поки що не зможуть. В їхньому розумінні, і тут Путін не лукавить, коли каже на великих прес-конференціях, що росіяни, українці і білоруси – це один народ. Він направду в це вірить, він дійсно у цьому переконаний. Він вважає, що вони воюють з Америкою і що нас бандерівців створили свого часу на теренах Австро-Угорської імперії виключно з однією метою, щоб ми, українці, не відчували свого братнього в лапках зв'язку з великоруським ядром. Тому нічого не зміниться у частині їхньої стратегії стосовно нас. У них дуже проста і зрозуміла концепція. Якщо не можна повернути, треба знищити. І в історії тільки один великий приклад, який вартує дуже сильно на себе звернути увагу. Голодомор. Далеко не єдиний, але найбільший. Нічого з того часу не змінилося, і допоки Російська Федерація не розпадеться, і оте, що утвориться на теренах Росії зразка кордонів 1471 року, чому саме цей рік, це ще до приєднання Новгорода Великого, допоти ми спокою не будемо мати.
Яким буде 2024 для України на фронті та всередині держави?
На мій погляд, буде така собі відносна репліка 2023 року. Наскільки масштабована, покаже час. Ще раз загострю, не знаю, який раз буду про це говорити, але скажу. Скажу і ще раз скажу, щоб глядач добре розумів реальність в частині зброї. Авіація і далекобійні ракети. Отам від нашого успіху.
І на цьому все. Я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Свої думки залишайте в коментарях під цим відео. І не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.